Колеги, ще раз вітаю вас всіх. Дуже приємно, що є знайомі і приємні обличчя в залі. І вітаю тих, хто дивляться нас онлайн. Захід дуже потужний. У нас є тільки 15 хвилин, і я пропоную розпочати цю програму поза межами статинів «Роль езетимібу». Езетиміб, на мій погляд, найпростіша, найчарівніша таблетка, яка є у нас на сьогоднішній день, і найпотужніша, на мій погляд. І зараз я спробую довести свою точку зору і, сподіваюсь, буду мати також у межах дискусії питання від вас. Давайте розпочнемо з новенького. А новеньке – це рекомендації, які ми отримали декілька днів тому на Конгресі кардіологів щодо цілі лікування ліпопротеїдів низької щільності за категоріями загальносерцево-судинного ризику. Ці рекомендації є як додатком до тих, які були в 2019-му, але, на мій погляд, вони є дуже потужним додатком. По-перше, категорії ризику тепер не 4, а 5. Нарешті офіційно європейцями визнаний надзвичайний або екстремально високий ризик, там, де ми повинні знижувати ліпопротеїди низької щільності менше, ніж 1. Всі інші цілі лікування згідно високого, дуже високого, помірного і низького ризику залишаються незмінними. Але, колеги, цілі вони і були досить складними. Давайте задамо питання собі відверто. Чи кожен з ваших пацієнтів досягає цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності? І взагалі, чи можливо досягти лише одним класом гіполіпідемічних препаратів цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності в наш час, як визначають попередні спікери і взагалі цьому присвячений весь конгрес, кардіометаболічного пацієнта. Не просто кардіологічного, а кардіометаболічного. Якщо мова йде про кардіометаболічного пацієнта, мова завжди йде про атерогенну, досить агресивну дисліпідемію. І тоді цифри у людей низького ризику часто перевищують 5 мілімоль на літр, у людей високого ризику і 7 іноді ліпопротеїди є, які перевищують мілімоль на літр. І це не з приводу сімейної гіперхолестеринемії, це з приводу або наявності гіпотиреозу або цукрового діабету, або лише ожиріння, але може бути і з приводу того, що пацієнт не знає правил і норм харчування. Хочу також зосередити вашу увагу на нових категоріях ризику. Чому я говорю нові? Тому що, як, скажімо так, думає практикуючий лікар?
Якщо вже відбулася якась атеросклеротична серцево-судинна подія, то це людина дуже високого серцево-судинного ризику. І все. Але насправді людей дуже високого серцево-судинного ризику набагато більше. І в нових рекомендаціях чітко прописано, що навіть ті, хто за SCORE2 і SCORE2 OP має ризик 20 і більше відсотків, який ми розраховуємо для 10-річного ризику летальних або нелетальних серцево-судинних захворювань, то ми вже констатуємо дуже високий серцево-судинний ризик у людини без атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. Хто користується з 2021 року, той знає, що це 80 мінімум відсотків тих пацієнтів, які є на прийомі у кардіолога, а я думаю, і у сімейного лікаря теж. А якщо перед нами пацієнт, який просто має при проведенні ультразвукового дослідження сонної або стегнової артерії бляшку, причому значущу, значуща 50 і більше відсотків, або має коронарний кальцій при проведенні КТ-коронарографії 100 і більше, він вже є дуже високого серцево-судинного ризику. Пацієнтів дуже високого і надзвичайно або екстремально високого ризику набагато більше. Тож і високого ризику пацієнтів теж дуже багато, але, чесно кажучи, в мене на прийомі їх набагато менше, ніж дуже високого ризику, на жаль. Але тут теж не так все просто, і мені дуже подобаються ці нові рекомендації. Якщо ми бачимо з вами, колеги, холестерин 8 і ліпопротеїди низької щільності 4,9, то ми автоматично людину визначаємо як людину високого ризику. Так само, як якщо людина просто має цукровий діабет, навіть без ураження органів мішені, який триває 10 років, або інший якийсь додатковий фактор, про який я теж скажу, то він також є високого автоматичного ризику. Тобто той, хто не любить застосовувати калькулятори, не має час на те, щоб витрачати, да, на те, щоб прорахувати, вони можуть просто запам'ятати ці категорії, і всі будуть розуміти, що перед нами точно не люди помірного і низького ризику. Насправді, от як розташовано колір більше високого, дуже високого дуже багато, а помірного і низького так дуже мало на цих картинках, от так воно і в житті розподіляється. Тобто перед нами стоїть Дійсно дуже складна задача. А якщо ще імплементувати ось ці нові рекомендації, де є додаткові фактори ризику, які слід враховувати понад оцінки на основі алгоритмів SCORE2 і SCORE2-OP, там, де є і ожиріння, про яке ми чули сьогодні, і синдром обструктивного апної сну, і історію передчасної менопаузи, і навіть серйозні психічні розлади, і прості симптоми стресу, до речі, які є у кожного українського нашого пацієнта, і є сімейна якась історія передчасних серцево-судинних захворювань. А ще й ми з вами визначили нарешті Lp(a) кожному нашому пацієнту, і де маємо рівень більше 50 мг на децилітр або 105 наномоль на літр, і поміряли високочутливий С-реактивний протеїн, де і він виявився більше 2 мг на літр, то тут ми повинні з вами що зробити? Перерахувати ризик, колеги. Тобто він автоматично стає ще більшим. Той, хто був дуже високим, буде надзвичайно високим, хто був високим, буде дуже високим. І таким чином помірного і низького ризику у більшості наших пацієнтів немає. А це означає, що перед нами стоїть досить складна задача контролю ліпопротеїдів низької щільності, ще й враховуючи низьку прихильність і дуже часто низьку комплаєнтність до такого класу препаратів, який ми з вами або любимо, або ненавидимо, який називається статини. Представлена ця таблиця в новому консенсусі ще раз підкреслює, що статин сам по собі справитися не може. Нагадую вам, що якщо ми призначаємо дози навіть потужних таких статинів, як аторва і розува, причому дози помірної інтенсивності, ми досягаємо тільки 30% зниження ліпопротеїдів низької щільності. А якщо призначаємо максимальні дози аторва і розува, ми будемо мати лише 50% зниження. Чи достатньо це, коли мова йде про рівень ліпопротеїдів низької щільності 4,9 у людини дуже високого серцево-судинного ризику? Я думаю, що ви швидко прорахували, що ні. Нам треба тоді знижувати більше, ніж на 300%, ані на 30% і навіть не на 50%. Тож я ще раз хочу підкреслити цим, що без езетимібу на сьогоднішній день взагалі неможливо лікування дисліпідемії. До того ж, він чітко посів своє місце в рекомендаціях серед пацієнтів для зниження ліпопротеїдів саме низької щільності і зменшення ризику серцево-судинних подій, де прописано, що нестатинові препарати з доведеною користю для серцево-судинної системи треба комбінувати зі статинами, і причому клас доказовості 1А.
І що ще абсолютно новенького, що будь-який пацієнт, який переніс гострий коронарний синдром, має розпочинати своє лікування з комбінації з езетимібом статину теж на рівні доказовості 1. Чому ж так? Чому езетиміб неможливо виключити з наших схем, колеги, гіполіпідемічної терапії? Чому не можна навіть уявити жодної схеми без езетимібу? Тому що 20, де навіть вже більше, ніж 20 років тому, довели, що є така молекула, яка просто блокує абсорбцію всмоктування холестерину з їжі й жовчі в кишківнику. Менше холестерину буде означати менше синтез ліпопротеїдів низької щільності, менше надходження до печінки. Печінка не буде використовувати свої резерви ліпопротеїн-ліпази і буде краще справлятися з тим активним вільним пулом, який достатньо для її активності. І разом зі статинами ми будемо отримувати подвійну, а іноді потрійну дію щодо зниження не тільки ліпопротеїдів низької щільності, колеги, а і ще до зниження саме ремнантів, тобто залишкових часточок, які також відіграють велику роль в розвитку серцево-судинних подій. Тобто додавання езетимібу прирівнюється до зниження ризику атеросклерозу, особливо на тлі прийому статину. Історія його дуже проста. 2001 рік вперше було опубліковано, що сам самостійно езетиміб здатен знизити ліпопротеїди низької щільності приблизно на 20%, і так, щоб ще вплинути на MACE приблизно на 6%. Причому це було 12 тижнів спостереження, 2001 рік, тобто молекулі в наступному році вже можна визначати 25-річчя. Не кожен препарат може мати такий позитивний ефект. І ліпобон є єдиним в Україні езетимібом. Це не секрет для нас, це єдине, що ми можемо з вами використовувати. Нинішній президент Європейської асоціації атеросклерозу сказав про езетиміб так: зниження приблизно на 15% на фоні прийому статинів, зниження інфарктів і інсультів приблизно на 6%, ефективність езетимібу переважає над його побічними ефектами, що робить його безпечною опцією для додаткового зниження ліпопротеїдів низької щільності, особливо у пацієнтів, які вже приймають статини. І цьому є безперечні докази. Давайте розглянемо і пацієнтів первинної профілактики, і пацієнтів вторинної профілактики. Щодо пацієнтів первинної профілактики, є прекрасний Метааналіз порівняння комбінованої терапії і монотерапії статином, де було доведено, що у всіх пацієнтів без наявного серцево-судинного захворювання помірна доза статину з езетимібом була ефективнішою, ніж високоінтенсивний статин, і комбінована терапія є привабливою альтернативою, особливо пацієнтів, які обмежено переносять високі дози статинів. Вторинна профілактика на сьогоднішній день виглядає одним словом, яке варто запам'ятати – Sweet Heart Register. Тобто це реєстр Sweden Heart, який протягом 5 років збирав дані пацієнтів, які перенесли гострий інфаркт міокарда, і пацієнтів розподіляли на три групи: не додавали езетиміб, пізно призначали езетиміб і ранньо відразу до ще виписки призначали езетиміб. І 3 роки спостерігали за цими пацієнтами. І було отримано прекрасні результати, де саме раннє призначення езетимібу надавало перевагу на 40% раніше пацієнти досягали своєї мети щодо цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності, і тому було визнано за даними реальної клінічної практики, реального реєстру, що саме раннє або відразу додавання езетимібу буде знижувати частоту серцево-судинних подій. А ще буде підвищувати прихильність до терапії, яка взагалі з гіполіпідемічною терапією як челендж. Тобто ані лікарі не намагаються боротися з прихильністю, ані пацієнти не намагаються дотримуватися наших рекомендацій. Це дійсно прихильність важливіша за побічні ефекти, і тому варто зазвичай думати саме про прихильність. До того ж, не кожен препарат може похвастатись впливом на MACE, а езетиміб це робить навіть у монотерапії. І на сьогоднішній день чітко є стратегія, початкова стратегія призначення гіполіпідемічної терапії комбінованої, де монотерапія статинами має місце тільки у людей низького і помірного ризику, якщо, колеги, нам цього вистачає. Якщо ми заздалегідь розрахували, що нам вистачить лише помірної або високої дози статину. В усіх інших випадках, а особливо коли є часткова або повна непереносимість статинів, саме езетиміб є тією привабливою альтернативою. Тож, сподіваюсь, я змогла довести, що езетиміб безпечний, ефективний препарат для зниження рівня ліпопротеїдів низької щільності, і саме комбінація з езетимібом забезпечує додаткове зниження ризику серцево-судинних подій. І всі сучасні настанови підтримують раннє комбіноване застосування езетимібу разом зі статином. Я дякую вам за увагу.